Ненормально пацанам. Поставили по
Ділимося трансляцією. Не забуваємо підписуватися на автора трансляції. І ставимо подобайки.
Мене як
Базука. Да, гра за перше місце. Базука проти еф ка Врадіївка. І Базука вже відкриває лік голам один нуль. Йдуть по стопам Кривозерська. Кривозерська теж один нуль вигравала. Потім три нуль вигравала. Потім програла одинадцять три.
Пацани, по ігрокам.
І рахунок в матчі два нуль. два нуль Базука, еф ка Врадіївка. Тільки розпочався матч, два нуль.
Ра, Раш, Раш,
Та ти... Зніми тебе, що ти стояв там просто, чи що? <laughs> Людина ось стоїть просто не.
Раш, мовча не грай.
Ой-ой-ой, от тобі й нас сняв. Але воротар впевнено на місці. Це просто перевірили воротаря, чи є він, чи нема. Це людина, яка може зробити сам. Всіх трьох. І м'яч проходить коло штанги. Це щось було з чимось.
Рашик, тільки не біжи з цієї половини поля, щоб вдарити.
Так, нагадую, фінальна гра Врадіївка проти Кривозерської, ой, проти е- Базука команда Криве Озеро. Е- рахунок матчі два нуль. Базука веде Криве Озеро. От вам людина помаленьку чуть не зробила ще один гол. Ну, хлопця, помітно, що в хлопця спортивна школа за плечима. От тобі стопам, по стопам Кривозерської. два один. Отак ви хочете? Ну давайте так перевернемо телефон. Так нічого не видно. Вам прийдеться всім перевертати телефон. Так, норм, да? Рахунок матчі два один. Базука. Криве Озеро виграє у Врадіївки. Як ви помітили, два майже ідентичних гола. І рахунок матчі два два. Тепер нас е- дуже цікаво. І контратака.
Молодец.
Ну да, видно, що фінал два два рахунок в матчі. В принципі, дуже цікава гра, але я бачу, ніхто не відміняв удари з дальньої, дальніх позицій. Стараюся ще по максимуму відійти. Так, щоб було видно майже всю все поле. Комбінації, які розігрують хлопці. Так, тапаємо по екранчику, тайм-аут, да? Рахунок матчі два два. Цікава гра двох команд, які вміють грати в футбол. В принципі. Е, матч двадцять хвилин, по десять хвилин тайм. Дякую за вподобайки. Дякую, що ділитесь трансляцією, підписуйтеся на автора трансляції. От вам воротар, можна так сказати. Увів м'яч в гру і зразу небезпечним пострілом вразив ворота. Не забив. От вам дуже бездоганний подкат, підкат у виконанні гравця Базуки. І ще плюс воротар здійснив дуже гарний сейв. Але все-таки м'яч залітає в сітку воріт і рахунок матчу три два. Врадіївка вже виграє. Е, футболіст Ф К Врадіївка, щоб не ризикувати. Не можеш просити. Влад, він не може просити, Влад. Води Кривозерська, як він просить?
Гравець команди протилежний, який не вводив м'яч, хотів попросити тайм-аут. Суддя розібрався, що тайм-аут просить тільки та команда, яка вводить м'яч. Ще раз повторюю, матч двадцять хвилин, тайм по десять хвилин. Команда Базука, як і команда Кривоозерська, отримує ті самі помилки в матчі проти, проти цього суперника, недооцінивши їх. Третє взяла команда Т М Кривоозерська місце. Гра за перше місце. Потягнув. Рахунок матчу зараз три два на користь Врадіївки. Перший тайм. Врадіївка, Базука, Криве Озеро. Вимушена заміна воротаря в Базуки. Не знаю, що буде далі. Так і бігаємо. Який є зал, в такому приходиться грати. Більш, більший спорткомплекс ще нам не построїли. Але тим паче суперники Базуки зрозуміли, що відбулася заміна воротаря і, можливо, трошки більш впевніше бити по воротах з дальніх відстаней. Отак от. Мав рахунок ставати в матчі вже чотири два. Ну він і стає чотири два. Рахунок матчу чотири два. Що там час? За третє місце був рахунок шість чотири. Т М Кривоозерська.
Ай-яй-яй, як небезпечно підставився гравець. І гравець суперника пішов на цей фол. Тому якось так. А казали, що воротар. Змінили воротаря і все, і гра, гра вже не та. Воротар. І це, і воротар трішки виручає команду. Так. Рахунок матчу чотири два, перший тайм за Врадіївкою. Нагадую, що Врадіївка в первій грі в груповому етапі зустрічалася з ним. Виграла, ой, програла в команди Базука три один. Зараз виграють з рахунком чотири два. Воротарю надають медичну допомогу, прикладають лід. Да. Держимо кулаки, щоб в нього все було добре. Так, розпочинається другий тайм між командами Базука Врадіївка. Рахунок матчі два чотири. В тій послідовності, які я сказав. Базука, Врадіївка. Всі очікують свистка арбітра, щоб знову розпочати другий тайм. Бачимо, що гра більш спокійніша, чим була. О. Впевнено бере до своїх рук голкіпер команди Базука. А як і в першому матчі, еф ка Врадіївка багато фолить і йде в грубі стики. Ну, і стійка виручає команду Врадіївка.
Е- <coughs> Сидить на лаві запасних, ви маєте на увазі? Ну, вони самі собі змінюються, то в помаранчевій формі. Гравець еф ка Врадів. Гарно прокидає між ноги, поміж ніг. Відбувається перепасовка і удар по воротах. Рахунок матчу два нуль. Хотілося б якось оживити дану гру яркими моментами, вдалими сейвами, гарними голами. Да, чотири два. Давно вже цей, не забивали голи. Ми бачимо, що воротар команди <clears throat> еф ка Базука повернувся в стрій. З ним все добре. Тому матч можна ще виграти. І знову воротар. Знову воротар небезпечно пробиває і стійка лише, і лише стійка рятує. Ви це бачили? <laughs> От вам оживили гру. <laughs> Всі... Я не, я не розумію, кого травмували, бо лежать на полі дуже багато гравців. Навіть десятий номер, який там близько навіть не був. Чисто, ну, гра у м'яч була, да, але просто, ви розумієте, коли йде стик і той слабою стороною ноги йде в м'яч, голеностоп зразу можна вивернути в іншу сторону. Тому фол, звісно, мабуть, не було фолу, але неприємний такий стик. Таке саме от, да, заряжені, бачу, дві команди на перемогу. Кутовий. А двадцять, двадцять трояндочок ми так і не набрали. За всю трансляцію.
О, дякую, дякуємо. Ціль досягнена на вісімдесят відсотків. Дякую за трояндочку. Залишилося дуже мало часу до кінця. Е, рахунок матчі чотири два на користь еф ка Врадіївка. Зустрічається еф ка Врадіївка, еф ка Базука, Криве Озеро. чотири два. Дякую, що допомогли нам досягти цілі. Шановні глядачі, підписуємо на наших дарувальників. Так, еф ка Врадіївка знову просить вот м'яча по свисточку, але при цьому свистком не користується. Дуже гарна гра, цікаві моменти, цікаві комбінації. Воротарі чуть не закинув собі в ворота. Так, фінальна гра. Зустрічається команда еф ка Базука, еф ка Врадіївка. Рахунок матчу чотири два на користь еф ка Врадіївка. Е, гра, ми бачимо, що хлопці заряджені на боротьбу, грають до останнього. Але, як на мене, то без голів гра трошки сумна. Що з цими сьогоднішніми воротарями? Падає щось. Ну, Т М Кривоозерська. А, ти дуже груба, дуже груба гра. Гра.
Дуже жорсткий підкат. І травматично все. Так, це повинна бути жовта, але ну, суддя просто дивиться і не хоче, щоб його помічали, що він тут є. Е, ну, бачите, хлопці заряджені на боротьбу і користуються підкатами. Гра два в один. В останній момент з-під ноги вибиває знову. Любитель робити підкати. Але зразу помічаємо, що хлопці заряджені на перемогу і позитивний результат, тому йдуть до кінця. За це ми любимо футбол. Воротар! Це сейв воротаря, сейв туру. Ви бачили? Що зробив воротар? Що в першому матчі він добрий показав. І знову фол. Але я бачу, в нас тут кількість фолів не рахується. Гриб уже був на полі. І знову воротар. І знову о, щось сталося. Як голо... Так, хтось з нас підказує, що залишилося тридцять секунд до завершення матчу. Знову медичний працівник надавав допомогу воротарю. Влад, підказують тридцять секунд.
Ви це бачили? <laughs> З ноги забиває в кольцо. Воротар. Гравець Ф К Врадіївка хотів повторити це досягнення, але я так зрозумів, що цього вже не повторити. Рикошетом м'яч іде за межі поля, кутовий удар. Ну, суддя, мабуть, знає, що, але багато було зупинок, то, мабуть, додаю, є трохи додаткове. Да, суддя конкретно вам показав час і вітаємо з перемогою Ф К Врадіївка. Перше місце. Друге зайняла команда Базука Криве Озеро, третє команда Кривоозерська. Дякуємо за те, що були з нами. Далі нагородження. Ну, я вже завершу, буду завершувати трансляцію. Всім до побачення. Дякую, що підписалися на автора. Завтра, надіємося, будемо щось інше знімати. Все. Бувайте. Це Миколаївська область.